Я їй кажу: Юлія Володимирівна, скажіть спасіба Богу, що перед вами стоїть депутат, а не генеральний прокурор. За ці контракти, які ви підписали, вірніше погодили з Путіним, а підписували Дубіна і Діденко, і сфальшувавши директиву Кабінету міністрів, якої не було, а від свого імені, перевищивши повноваження, ви Україну не те, що удавку кинули, ви її затягнули. Ви поставили на грань катастрофи економіку, енергетичну систему України і безпеку. Кажу, якби я був генеральний прокурор, я вас би вивів би звідси в кайданках, пішов би в суд і взяв би санкцію на ваш арешт. Кажу, рано чи пізно вам за це прийдеться відповідати. І я кажу це, скажу європейським керівникам, що ви зробили. Ну, просила ще залишитися, вибачте, просто вона жінка, я з жінками ніколи не сварився, голос не піднімав. І слава Богу, що вона була жіночої статі, а не чоловічої. Бо розмова могла просто бути інша. Від'їжджаючи у Страсбург, я Віктору Андрійовичу Ющенко, президенту України, направив депутатське звернення розглянути це питання на Раді безпеки і дати доручення Генеральній прокуратурі і Службі безпеки все це перевірити і дати правову оцінку. Я все в житті бачив. Президент України вимагає від прем'єр-міністра країни Тимошенко прийти на засідання ер ен бе о і принести контракти, які були підписані в Москві дев'ятнадцятого січня дев'ятого року. І прем'єр-міністр говорить президенту: я не можу вам їх дати, тому що вони під грифом таємно.
Що, що?
Повторюю, Матвію Юрійовичу, президент тричі вимагає від прем'єр-міністра прийти на засідання Ради національної безпеки і оборони і принести контракти. А прем'єр заявляє президенту: я не можу принести, тому що вони під грифом таємно складають комерційну таємницю. Ви можете собі уявити в будь-якій країні? Це істина. Ви знаєте, де президент достав контракти? Змушений був звернутися до керівника служби зовнішньої розвідки, і ті свої, своїм таємним способом отримали ці контракти.